У доросле життя з дипломами понад 300 новоспечених магістрів випустили з Прикарпатського національного університету. Святковою ходою у мантіях та з посмішками вони зібралися на площу фортечного бастіону, аби урочисто та за усіма традиціями отримати омріяні дипломи.
Якщо брати європейські університети, то святу видачі дипломів магістрам приділяють особливу увагу, тому що це найкраща, це найелітарніша частина студентства. І ми хотіли зробити сьогодні свято для наших магістрів. Це останній для них день університету. Сьогодні 370 магістрів отримують дипломи. І ми дійсно радіємо з того, що нам вдалося за цей рік їхньої магістратури зробити з них високоякісних фахівців, тому що більшість з них отримали дипломи як червоні дипломи.
5 років навчання позаду, але нині вони ще пригадують часом важкі та все ж цікаві студентські будні. Поміж тим уже роздумують, чи бува не опиниться їх диплом у шухляді, і попри все вірять, знайти роботу за спеціальністю із отриманими знаннями завдання здійсненне.
Далі є якісь особисті амбіції, і буду старатися їх реалізовувати в подальшому житті. Я би хотів особисто реалізувати якось свій диплом і отримати роботу по спеціальності в майбутньому.
Звичайно, радість, щастя, що дійсно так з відзнакою змогла закінчити факультет іноземних мов. Багато зусиль, багато праці. Ну, але це був, можливо, один з найкращих періодів в моєму житті. Дає можливість продовжити наукову діяльність, також дає більше шанси в порівнянні з іншими дипломами, наприклад, викладати в вищих навчальних закладах. Все ж таки, це відзнака моєї власної праці, мені приємно.
У тому, що усі їх вихованці невдовзі таки працюватимуть та знайдуть своє місце в житті, впевнені і очільники факультетів та ректорат університету. Між тим планують створити для своїх магістрів так званий клуб випускників, аби кожен, хто закінчив навчальний заклад, міг згодом повернутися сюди у будь-який час та долучитися до розвитку вишу.